Good morning, children. Доброго ранку, учні. Let's start our today's lesson and open our student's book on page twenty-eight. Розпочнемо наш сьогоднішній урок та відкриємо наш підручник на сторінці двадцять вісім. Now I can. Тепер я вмію. One. Name the everyday activities. Називати щоденні справи. Let's revise them. Перегадаємо, які щоденні справи ми з вами зустрічали у нашому підручнику. One. Do my homework. Виконувати домашнє завдання. Two. Brush my teeth. Чистити зуби. Three. Have a shower. Приймати душ. Four. Get dressed. Одягатися. Five. Have lunch. Обідати. До речі, можливо, хтось пам'ятає, як ми скажемо снідати. Have breakfast. Good. Six. Take the bus. Сідати на автобус. Seven. Drive a car. Водити машину. Eight. Ride a bike. Їздити на велосипеді. Nine. Walk. Ходити пішки. Ten. Take the train. Сідати у потяг. Number two. Name the jobs and actions. Назви професії та дії. Перед нами цілих вісімнадцять слів та словосполучень. Перегляньте, будь ласка, їх уважно. Now, name me the words that start with the letter D. Які слова починаються з літери D? Doctor, dentist and do the washing up. Good. What words start with the letter T? T. Teacher, good, and take out the rubbish. Good job. What words start with the letter C? Chef.
Cook and clean my room. Good job. And what words start with the letter W? Water the plants and work. Great. And let's name the words that start with the letter F. Firefighter and fix teeth. Great job. Now look at the exercise number three. Read and say. Прочитаємо з вами речення та пригадаємо правила, які ми зустрічали у нашому другому розділі. one. He does his homework every day. Він робить своє домашнє завдання кожного дня. Тут ми з вами пригадуємо, що якщо ми хочемо сказати комусь про те, що ми щось робимо кожного дня, ми починаємо наше речення із людини, яка виконує якусь дію, наприклад, слово he, і далі додаємо, яку саме дію ми виконуємо. При цьому ми маємо пам'ятати, що якщо на початку нашого речення мова йде про таких осіб, як he, she або it, ми маємо не забувати додавати закінчення s або E S до дії, яку ця людина виконує. Закінчення E S нам знадобиться в тих випадках, коли дія закінчується на такі літери, як S H, C H, X, O. І, до речі, літера Y. Тому що якщо перед літерою Y у кінці слова стоїть літера, що позначає приголосний звук, наприклад, як у слові fly літера L, то літеру Y ми будемо замінювати на літеру I і додавати закінчення E S. Number two. Does she walk to school? No, she doesn't. Цим реченням нам хотіли нагадати із вами, що якщо ми хочемо у когось щось запитати, наприклад, що він або вона роблять кожного дня, чи їдуть вони на велосипеді, чи їздять вони, наприклад, на роботу на автобусі, то для цього ми розпочнемо наше запитання зі слів do або does, Do, якщо мова у запитанні буде йти про таких осіб, як I, you, we, they, а does, якщо мова йде про he, she, it. У нашому випадку, до речі, she, вона, тому does she walk to school? Після слів do або does ми використаємо особу, наприклад, she, і далі вже ту дію, яка нас цікавить. Does she walk? Does she drive a car? Does she play tennis every day? Навіть таке можемо запитати, чи грає вона в теніс кожного дня. No, she doesn't. У відповіді бачимо, що ми розпочинаємо зі слова no, або якщо хочемо сказати так, то ми почнемо зі слова yes, поставимо кому, далі вказуємо особу, наприклад, так вона їздить, ні, вона не їздить, чи так я їжджу, чи ні, я не їжджу. І після цього не забуваємо додати нашого помічника do, does, якщо це твердження, або don't, doesn't, якщо ми щось заперечуємо. No, she doesn't. Number three. What do you do? I'm an artist. I paint pictures. Пригадуємо, що якщо ми хочемо запитати, ким працює людина, ми поставимо питання наступним чином. What do you do? Ким ти працюєш? I'm an artist. Я художник. I paint pictures. Я малюю картини. Four. What do you do at home? I clean my room. Якщо ми хочемо поцікавитися у когось, чим він або вона, наприклад, займаються вдома, тобто які хатні справи вони виконують, ми використаємо питання What do you do at home? Що ти робиш вдома? I clean my room. Я прибираю у кімнаті. На цьому наш урок сьогодні завершено. До зустрічі у наступному відео.